Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як поршньова на три кольця. У нас є вона в двох варіантах, є чешський варіант та польський. Зараз ближче покажу чешський варіант. Як я казав, іде на три кольця. Виробник Кома. Раніше він називався Бузулук. Ось так виглядає. Це, скажімо так, найякісніший варіант, що зараз ми маємо на ринку. Вони йдуть на три кольця, як саме в заводі, бо бувають ще варіанти взагалі інших виробників, вони йдуть на чотири і на п'ять колець, ці йдуть по заводу як на три. Це чешський варіант, це вже йде варіант польський. Він трошки дешевший, але також непоганої якості, можна розглянути його в якості альтернативи. Так само йде на три кольця, тільки вони вже комплектуються в наборі одразу. Так виглядають. Ставляться вони на двигуни Д двісті сорок та Д двісті сорок п'ять. Всі аналоги, що робляться, вони бувають на чотири на п'ять колець. На двісті сорок п'ять ставлять з чотирма кольцями, на двісті сорок з п'ятьма кольцями. Ці йдуть як завод на три кольця в оригіналі. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів, за якими можете звернутися до перевізників. Володимир, Латвія, Литва, Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.